Дорогі рятівники, вітаю вас з професійним святом. Хочу подякувати вам за вашу мужність, за вашу стійкість і незламність при виконанні своїх службових обов'язків. Всі ми знаємо, що це за професія, що вона непроста і навіть небезпечна в мирний час, а під час військового стану це справжній виклик.
Наші підрозділи справляться з завданням, поставленим перед нами. І всі жмеринчани, весь Жмеринський район, можуть бути впевнені, що ми виконуємо свої завдання на, на оцінку відмінно.
Такий непростий час, період війни, ваша робота є надзвичайно відповідальною, надзвичайно небезпечною, але разом з тим такою потрібною і нашій країні, нашому суспільству.
Є такий вислів, що батьки нам дають життя, а захисники дають нам право жити. І незважаючи ні на що, ви одні із перших, хто приходить на допомогу, ви перші вступаєте в бій з тими всіма викликами, які завдає нам сьогодні наш ворог. Тому що ваша робота – це є спокій для нашого населення.
І хочу подякувати сьогодні органам влади, органам місцевого самоврядування в тій підтримці наших всіх підрозділів. Матеріально-технічна база у нас на найвищому рівні.
Всім дякую за роботу, за працю. Хочу вас привітати з Днем рятівника. Саме головне, щоб кількість виїздів дорівнювала з кількістю повернень.
Більше навчань, менше тривожних виїздів, сухих рукавів і, звичайно ж, просто перемоги. Дякую вам всім.
Дякуємо всім, хто захищає сьогодні нас на передовій. І вшануємо пам'ять всіх рятівників, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність і порятунку людей. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!